Друзі, хочу звернутися до пасічників, однодумців, просто моїх друзів. Настала катастрофічна ситуація з воском. Вже хто міг, допоміг, багатенько ми вже повідправляли по людям, хто робить свічки. Мабуть, рахую, що потрібно зробити, відкрити банку в монобанку і хто чим може по 5, 10, 15, 20 гривень скинути, бо дуже потрібні окопні свічки, вони дуже допомагають нашим хлопцям. Тому, будь ласка, прошу, не випийте каву зранку або не викуріть пачку цигарок, або там сьогодні не попийте пивка, а допоможіть хлопцям. Номер на банку залишу в прикріпленому повідомленні. Хто чим може, тим допоможемо. Якщо накидають багато грошей, то перекинемо їм там на другі справи. Там, я знаю, Андрій Баскевич, ще хтось збирає з пасічників. Так що вони не пропадуть за все. Звісно, дам отчет, все буде як положено. Тому дуже прошу, хлопці, разом нас багато. Давайте по 5, 10, 15 гривень і разом до перемоги. Всім пока.
Всім привіт! Хотів подякувати волонтерам, котрі надали нам ось такі окопні свічки в великій кількості і великих, і точніше різних розмірів. Від таких маленьких до більших. Звісно, що найзручніше використовувати ось такі маленькі. Ось так вона виглядає. Від звичайної консервованої банки, зроблена власноруч добрими людьми, волонтерами. Ось така окопна свічка, котра нас загріває. І да, хочу трошки розповідати, бо багато людей кажуть, що, можливо, це погано, неефективно і воно не потрібно, але повірте, це дуже потрібно. Я не знаю, чи як видно, але <laughs> зараз ми знаходимося от в бліндажі. Вирита яма, накрита колодами, да, це все земля, земля, земля. Просто от мій спальний мішок, на котрому я сплю. І буквально це тут метр на три відносно от моя хижа, <laughs> моє спальне місце. І в таких умовах тільки можна запалити та обігрітись такою окопною свічкою, тому що ми знаходимося на нульовій лінії фронту, і до ворога нам буквально 2 кілометри, 3, щоб ви розуміли, і ми можемо бачити його пересування у бінокль, так само, як і вони наше. Тому буржуйки на нульовій лінії фронту ні в якому разі військові не використовують, тому що це буржуйка, і вона дає дим. Дим – це Виявлення твоєї позиції, прильот снаряду і фатальна смерть. Тому військові, котрі знаходяться на нульовій лінії, можуть обігріватися тільки ось окопними свічками, звичайними маленькими свічками, котрі в мене є. Тому це дуже хороша штука. А буржуйки, ну, використовують ті, хто, мабуть, стоять на другій лінії оборони або десь стоять на обороні на кордоні з Білоруссю. Звісно, там не такі ризики, а ось тут, на превеликий жаль, тільки ось так. Тому що буржуйка – це дим і це, як то кажуть, виявлення позицій, ще раз повторюю, тому тільки свічки. Тому, да, дякую ще раз волонтерам, дякую, що допомагаєте. І реально дуже хороша штука, дуже зігріває, тому що зараз вийшов на двір, там просто мороз, щоб ви розуміли, просто мороз. Тому ще раз дякую за підтримку, дякую, що зігріваєте нас і разом до перемоги.
Всім привіт! Велике дякуємо волонтерам за те, що зробили для нас ці свічки. Ось, дивіться, дуже-дуже-дуже багато свічок, які будуть зігрівати наших хлопців на передовій, в окопах. Такі навіть подставки є. Дуже, дуже багато свічок. Мабуть, свою руку увів. Дуже велике дякуємо. Дуже велике дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Посилочка прийшла. Дякуємо всім, хто зробив нам свічок окопних. Вельми вдячні. Буде нам на позиціях тепліше.